Шворки прання навішала, а воно що робиться. Ай-яй, <laughs> це щось як свистоне, так що мені робити? Як воно мокре, куди я його? <laughs> Коротше, може, дасть Бог омене, не знаю, що вже буде. Сьогодні хочу вам нагадати про екозасіб для знежирення та для видалення нагару. Я обожнюю цей засіб. За пару хвилин, без всяких зусиль, чистота і порядок. Прибирає любе забруднення і весь жир. І саме головне, що це еко-засіб. Ну а зараз робимо експеримент. Для кращого ефекту дно сковороди я гарно підігріла. І тепер наносимо засіб. І залишимо на декілька хвилин. Воно вже жир пливе. Як ви бачите, пару хвилин як побуде, так взагалі. Просто мочалочкою змить і все. Ну, результат покажу вам. А от і результат буквально через пару хвилин. Це дуже хороший засіб. Дівчатка, хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Хто знає його, той знає. Ним можна почистити абсолютно все. Плити, витяжки, решітки. Ну, все, де є жирові плями. Абсолютно все можна почистити. Сковороди, каструлі і так далі. Також отримала засіб для очищення ванної кімнати. Він чистить абсолютно все, що є в ванній кімнаті. Не псує ніяку поверхню, нанесли засіб, залишили його на 10-15 хвилин. Ну, все залежить від забрудненості. Потім просто змили водичкою і все, буде у вас чистота і порядок. Через деякий час просто змила водичкою і все блищить. Подивіться, нема ніде ні мильного, ні вапняного нальоту, ні на змішувачу, ні на умивальничку. Чистота і блиск, і красота. Дуже хороший засіб. Дівчатка, хто хоче спробувати ці засоби або навіть співпрацювати з Choice, переходьте по посиланню і пишіть в Директ. Чому б і ні?
5, Four, three, two, whoa. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1.
Перший тайм 1/16 фіналу VBET Кубка України, де зустрілися команди Буковина, Чернівці та Карпати Львів, завершився. Не розходьтеся задля того, щоб забрати свої круті подарунки від нашого
І такий дар, як прощати, мені Бог його наділив. Я вже вдома. Розказати, як я їздила, це ціле кіно. По-перше, я не знала, доп'ю ще свою ранкову каву. По-перше, я не знала, як називається ця зупинка. Давно там була. І чомусь так думала, через дві зупинки мені виходить і все супер. Вийшла через дві, бачу не туди. Я розумію, що мені треба вернутися. І я запуталась, на яку сторону. Коротше, я сідаю, їду далі. Виходжу, сідаю, знову їду далі. Знову з тієї ж самої, мабуть, платформи, чи я вже й не пойму, дівчат. Така забита голова. Коротше, я доїхала до зупинки кінцева. Підійшла там до чоловіка, мені вже донька сказала, як називається ця зупинка, я в нього запитала. Він мені показує, сідайте в цей самий поїзд. Блін, я ж тільки що з нього встала, куди ж він мене завезе? Я ще раз перепитала, сідайте в цей самий поїзд. Сіла. Запитую його плюс-мінус, скільки мені зупинок треба проїхати до цієї зупинки Грінфорд. Він мені каже, four. Тут уже питання пішло, як би вернутися хоч додому, куди я заїхала. Ну нічого, знайшла я цей Грінфорд, тепер я знаю, як вона називається, і вже на слух буду знати. Я тут дві отсчитала і встала. Встала, а треба було через одну встати. Так, купила я, ну я купила ті речі, які мені потрібно для дому. Купила я, зараз скажу, чек у мене. Де ще мої окуляри, аби хто сказав. Значить, цей чек, що я купила для себе на 9 фунтів. Ну, я щось добавлю з купленого і виберу. І вам скажу, що я купила на 12,21, плюс-мінус. Особисто те, що мені додому потрібно було, це олія і цибуля. Ну, я додала із гостинців, щоб була вже сума така. Те, що я окремо заплатила на окремий чек, це 8,92. Це 900 грам сиру чеддер, це олія і 3 цибулини. І я додаю до 12,50, там вийде ще 3 баночки тунця у собственному соку, своєму соку. І паста песто. Паста песто ж вона називається. Да, паста песто. Оце десь приблизно там 12,50, здається, так. Ну, а мінімальна зарплата за годину роботи в Лондоні 12,21. В Україні 48 чи 41 гривня, я вже не пам'ятаю. То за час роботи я це купила 900 грам сиру твердого, Бутилку олії, 3 цибулини, 3 баночки консерви. Ну, це я приблизно. Можливо, кому тунця не треба, можливо, хтось купить курку, можливо ж, кому потрібен такий великий шматок сиру. Можна, наприклад, взяти маленький, ось отакий з плесенью, хто любить, такий коштує, я вам навіть зараз скажу, якщо тут написано. А тут не написано. Ну, коротше, якось так, дівчата. Ось, наприклад, кусочок отакого прошуто, це отакий, м'ясо таке, так? Оце я за нього, воно коштує, зняла очки, дивлюсь, 12 фунтів 81 копійка. Ну, тобто, зараз я одробила, я можу такий кусок собі купити копченого окорочка, так, чого окорочка? Ну, окорок свинячий. Хто що, хто кому що, ну от на 12 фунтів я показала вам такий набор стандартний чи нестандартний, це олія, 900 грам сиру, цибуля і 3 банки тунця. Щоб ти понімала, Женя, такий букет Оксані я подарила, як ніхто, батьки навіть не змогли подарити на її 25-річчя. Спиртне купила, все купила, допомагала всім, чим можна. І так поступити з людиною, ну це неправильно. Який будинок? Про що ви взагалі? Я балакаю, що винесли все з будинку. Будинок у мене є, і там живуть люди. От я хочу, щоб ті люди, які там живуть, цим всім користувалися. Ну, Жень, знаєш, от, так ти ще не знаєш, скільки які подарунки дарувались, по скільки в них цепочки на шиях. Ну, якщо я така погана, і я така прям, вони там мене називають, як тільки не називають, і алкоголічка, і що попало, хай називають. Я спереді, вони плюють мені в спину, хай. Ну, просто якщо я така погана, навіщо вам мої речі? Попривозьте і поставте їх на місто. Єдине, що я вас прошу. Всі до грамочки. Навіть гусятниця баби Катіна. Ну, це мої свекрухи, скільки вже років вона там не живе, вже вона померла. І, блін, ви отаку дрібницю і тут забрали. Да я не знаю, як можна. Мені, якщо людина не потрібна, я віддам все. Отак, познімаю і віддам те, що ви мені дарували, бо ви мені неприємні. Бо просто заставляють, щоб я приїхала. Я ж можу це із Лондона зробити. Я ж можу зробити довіреність. От я позвоню на 102, да? Потім я зроблю довіреність на адвоката. А ні, сама приїду. Нічого це не стоїть. Я не боюсь їхати на Сумщину. Я була, їздила і буду їздити. Просто були певні домовленості. Догляд за кладовищами, догляд за двором.
Кладовище доглядало і платить за газ. Ніхто цього не виконує і не виконував. Тому там платилось трошки за газ, там сума за газ 54 гривні за місяць. Дівчат, це не така велика сума. Нічого не зрозуміло. Я думаю, вони все рівно підуть на конфлікт. Ну, це ж на контакт. Ну, якщо підуть, я буду їм дуже вдячна. Я тільки буду за. Я знаю, Жень, знаю, я ж дивлюсь новини, я тільки встаю, якщо сплю ночі. Да, це на Сумщині, це в мене в Микитівці, в моєму будинку. Залізнична 11А. Якщо підуть на контакт, я тільки буду рада. Якщо не підуть, прийдеться платити ще й моральну шкоду. Я візьму справку з лікарні, і що в мене оце стрес, що я нервую. Я перед тим, як оце все обнародувати, я питала зв'язатися з усіма, хто тільки може їм це донести. Сплошніший ігнор, сплошніший. Всім користуються, йдуть. Яке ви мали право відвозити мою поломану машинку в ремонт, як уже в нас був конфлікт? Яке ви мали право? Яке ви мали право це все робити? Вона була поломана, привезіть її поломану. Маленька пральна машинка. Що ви мені привезли те, що кинули? Ви ж не такі шафу купе брали. Ви ж його витягували через вікно, ви його розібрали. Заведіть і зберіть. Кинули, як собаці кістку. Ні, я вже буду злим вовком. І ніхто мене не зупине. Ніхто. А то наробила там скрінів і відправила Сергієві. Ніхто мене не зупине. Я так хочу, і мені 60 років. Мені ніхто нічого заборонити не може. Алкоголічка, п'ю, я не п'ю, да хоч гола буду бігати по Тростянцю. Це моє життя, ну ніяк не ваше. Хочете платити? Вам мало в житті судів було. Збив людину на смерть. Були ж суди? Були. Приємно. Ну хочеться ще, хай будуть ще. У нас пішов дощ. Бачили, що, Жень? Женечка, що бачили? Бачили, що у вас у тому, в Тростянці? Я знаю, я бачила новини. Вірніше, я прокинулась, мені син сказав, що. Так що бачить не бачила, а чуть чула. Завела сьогодні Леночка, бідна живуть какой день під обстрілами. Да, так хіба тільки день, вже більше, ніж день, і у вас дощ. Не завелась, дівчат, ну чого я завелась? Я ж навпаки хочу донести до цих людей, бо вони мене не чують. І в мене нема до них доступу. Донести до цих людей, вийдіть до мене просто з розмовою, без скандалу, з розмовою, щоб це не пішло далі. Ну, позвоню я на 102, ну приїдуть, скажуть: Саша, де ти, покажи мені документи на цей бойлер. Він же його не купив у магазині, він мене його зняв з стінки.
Покажи мені документи на цю пральну машинку. Да, вона не нова. Ну, на пральну машинку, якщо чесно, і в мене документів немає. Ну, вона моя. І вони її брали. І я знайду свідків, які бачили. Вони думали, що ніхто не бачив, як вони через вікно витягували шафу. Повірте, бачили. У мене такі є сусіди, що бачать все.
Колонії, то вони були вже в полоні в Росії, проводили
Ви правильно говорите, дякую. Просто я ж довго терпіла, це ж з серпня місяця все. Місяць закінчується чи ось скільки. Я ж це ковтаю, ковтаю, ковтаю і жду, поки вони мені дадуть результат. Вони його мені не дають. Ну от не дають,
в Луганській, Донецькій,
не проживає. Що не проживає?
територіях є люди, які
Да, Жанна, капець, дай людям добро, дай людям диван, заберуть все.
такий ризик може бути і для нас. Ви не знали, що
А в будинку проживають зараз.
потрібно буде чекати цього обміну.
Ну як це не згадуйте в мене нове життя, дівчат, ну як? Ну то моє старе життя. Ну як не згадую? Просто так подарувати, а по-друге, ну ні, дівчат. Да хай воно лучше за не є. Якщо до мене так, чесно. Хай я буду самим, самим злим сірим вовком. Уже мені надоїло бути ослом, на якому всі їздять. Ні, не буде дипломатичної розмови, буде війна. В Житомирі дощ. Які в нас це вже почались дощі, ну, включили опалення, дівчат, включили, бо будинок великий і так, знаєте, якось мерзко.
Я не знаю, ну, знову ж таки, проводили паралелі там з В'єтнамською війною,
Да, зробиш добро, це точно.
що радянські чи американські в полон, там, здається, там, ну, знову ж таки, у нас там не
Ні, ну люди живуть зараз. Люди живуть недавно.
так по пам'яті, що 5-7 років були в полоні. Ну так проводили паралелі. Після Другої світової вони
Не буду дарувати, ні. Якщо не йдуть на розмову, дипломатичну розмову, буде війна.
Радянського Союзу на території
Буду злим вовком. Мені вже так надоїло, дівчата, бути ослом. Так надоїло. Вічно везеш, вічно скупляєшся, вічно думаєш, щоб і не, чуже не їсти, вічно думаєш, щоб і це куплю, і це куплю, і це на подарунок, а посилки. 2 рази в рік посилки обов'язково. На Пасху і на Новий рік. І купляєш, замовляють. І ну просто я не знаю, ну треба ж бути людьми.
паралель з людьми, які відбувають покарання за якісь злочини. З одного боку,
Топили будинок, ага.
їм легше цим людям відчути,
На добрі завжди їздять, це точно. З цим я згодна.
тому що вони знають, що коли вони вийдуть додому на волю,
Ну просто ж, дівчат, я ж по-людськи, з усіма по-людськи. Я ж кажу, вони там понавидумували, що я подарувала, а кума, я розрішила брати, але я розрішила брати певні речі. Кума зараз вертається, і вона хоче вернути, що кума вертається. Кума не вертається. Кума не вертається. Кума живе в Польщі, вертатися не збирається. Тому не треба видумувати того, чого немає.
В Україні
У мене там люди живуть, яким це конче потрібно. Я краще допоможу їм, аніж тим людям, які об мене витерли ноги.
Київ, мене що вразило, коли 2 роки проїхав в напрямку від центру до Оболоні. Вразило, що дуже багато новобудов, житлових новобудов, комерційного будівництва багато. Тобто це дорога, якою я щодня їжджу на роботу, їздив до Пологів. І вона мені була дуже, дуже знайома, там знав буквально кожну будівлю, кожен ларьочок, який там стояв. Фактично колись будівлі далі до Поштової площі, далі в центр до Хрещатика.
Я ж не буду зараз казати, хто в мене там живе, дівчата.
А це сьогодні проїхався і бачу, що цілі групи висотних будинків з'явилися на Оболоні, будуються нові, побудувались нові якісь офісні будівлі, висоти
Ой, Господи Боже, скільки добра не роби.
Мене це здивувало.
Як погано, що в мене нема сестер рядом. Господи, мені здається, аби в мене була сестричка рядом, як би було мені добре, чесно. А тут так віддаєш себе, все віддаєш. І енергетично, і фінансово. Просто віддаєшся, ну, з шкури вилазиш.
Люди не живуть в песимістичному очікуванні, що все погано, а надіються і сподіваються на те, що все буде добре,
Тільки отак все. Ти поганий. Ну, хай я краще буду погана.
бомбардування, і дрони, і
Дивіться, я ж не требую чужого чи їхнього.
Перед тим, як опинитися в Україні,
Да, у мене є Яна донечка. Я требую своє.
Так, це було декілька тижнів, і буквально 2 тижні, на початку 2-3 дні було тут. Дуже часто
Заблокували вони Яну, Яна їх просто просила по-людськи, заблокували, а Сергій їх заблокував. Ну просто чудно, це смішно, дівчат. Дорослі люди, сядьте і домовтесь. І всім буде гарно, ніхто не буде страждати. А то я те тобі віддам, бо те мені не нужно, а те я не віддам, бо те мені нужно. Один килим привезли, а один, бо він мені нужен. Ну, так же не буває. Все то все.